Е, лелеки. І теж, от е, ви в Берегові, в термальних басейнах, а тут, ну, зовсім поряд, в центрі, е, це е, прекрасне місто. В описі я дам і адресу, і посилання, е, де можна більш побачити професійної інформації. І от е, лелеки ходять от поряд з вами, да, і ви чуєте розповідь пана Леоніда про цих лелек. І це зовсім інше. Або там є граки. І е, теж граки лікуються, і тому вони там е, не в свобо-, не на с-, <laughs> не на свободі, да, в клітці. Але теж цікава інформація. І вони їх реабілітують е, разом з дітьми. І там е, дитячий майданчик, і там ці діти переселенців, вони теж бавляться, і це теж заспокоює, бо діти тут грають, да, і ти бачиш, що вони е, спокійні, і, ну, як мають бу-, бути діти. Далі там отакі курочки маленькі, і теж там де розповідь. Ну, звісно, про сов. Ну, про сов там буде посилання, бо краще за пана Леоніда я про сов не розповім. Але е, про кажанів декілька слів. Е, я просто ще така важлива інформація, що вони почали перейматися кажанами, коли е, почався локдаун, і е, церкви, е, костели, вони е, були порожні. І е, тому е, там було багато кажанів. А казали м, священники, що які кажани, е, що ви таке говорите, а кажанів там виявилося забагато, їх треба було е, проводити їх е, такі рятівні роботи, бо дуже холодно було. І що мене вразило? Ну, по-перше, ви побачите на фото моїх е, цей, е, це, я не знаю, як правильно казати, підвал не підвал, котрому там е, майже вісімсот років він має. І е, отам е, ці, е, цих кажанів рятують. І знаєте, що роблять? В общем, е, що треба? От ви побачили кажана, і е, він так виглядає, що його треба рятувати. Його можна об-, просто е, загорнути в рушничок і е, принести до центру реабілітації. Ну, це, е, ці люди можуть це робити, котрі в Берегові або в Закарпатті. І от взимку, знаєте, де їх зберігають? Ви <laughs> ні за що не здогадаєтесь, на фото ви побачите, саме в холодильнику їх зберігають, в мішечках. Бо е, той кажан, він е, може зимувати при температурі е, три-вісім градусів. Ну, і холодильник має бути старий, е, старого зразку, тобто е, не той, е, котрий, е, як він, no frost, от, оце. І далі ще трішки інф-. А, і ще кажани, вони долають відстань тисячі кілометрів, вони мігрують насправді. Їх тридцять вісім е, видів е, взагалі є. Е, і вони не е, відносяться до мишей.